В ніч з тринадцятого на чотирнадцяте липня ворог атакував безпілотниками територію України. Запустив сімнадцять шахедів. Захисники неба змогли знищити шістнадцять. Над нашою областю вдалося перетворити на металобрухт шість безпілотних літальних апаратів. Втім, є влучання у Кривому Розі, повідомляють в Дніпро ОВА. Там пошкоджене комунальне підприємство. На його території одна адмінбудівля знищена, ще три понівечені. Побита спецтехніка. Зачепив ворожий снаряд і транспортне підприємство. Вибуховою хвилею вибиті вікна в багатоквартирних та приватних будинках, в п'яти лікарнях та чотирьох школах. Пошкоджені близько сімдесяти домоволодінь. Постраждав п'ятдесятишестирічний чоловік. Він лікується амбулаторно.
В общем, все окна, какие у нас есть в квартире, все окна, все двери, все это пострадало, трещины пошли по стенам, ну, крыша, ну, в общем, очень было страшно. Слава богу, никто не пострадал.
Постраждало майно у двох районах міста, це Довгинцівський район та Саксаганський район. Сьогодні ми забезпечуємо підвоз будівельних матеріалів для тієї категорії мешканців, які мають можливість самостійно, як ми зараз бачимо, поряд, самостійно усувати наслідки таких прильотів. І, звичайно, в першу чергу забезпечити їх будівельним матеріалом. О С Б, плівка, цвяхи, ліс необхідний та багато інших матеріалів, які сьогодні треба для того, щоб локалізувати наслідки ночних прильотів.
Цієї ночі агресор вдарив і по Синельниківщині. По Великомихайлівській громаді поцілив з артилерії. Пошкоджено склад, приватний будинок і лінію електропередач. Люди не постраждали, зазначають рятувальники.